Новий тиждень, і у нашому духовному прогнозі ми будемо розглядати життя нового біблійного героя. Біблійний текст, який хочемо сьогодні розглянути, записаний у книзі пророка Ісаї, 6 розділі. Ви можете бачити його на екрані, зачитаємо. «І почув я голос Господа, що говорив: кого я пошлю, і хто піде для нас? І я сказав: ось я, пошли мене». Отже, про кого сьогодні будемо говорити? Не про Ісаю, насправді. Ми будемо говорити про такого біблійного героя, як Неемія. І безпосередньо ця постать, цей пророк, він, можливо, не настільки популярний, як інші біблійні герої, яких ми досліджували. Так, є Даниїл, про якого всі знають, Авраам, Мойсей, Давид. Але ми бачимо, що ця людина також дуже особлива, і ми зараз дізнаємось, чому. Давайте зачитаємо невеличкий біблійний уривок для того, щоб зрозуміти контекст взагалі, в якому жив цей пророк, і щоб трішечки в історію нам поринути. «І сталося, коли я був у столиці Суза, прийшов один із братів моїх Ханані, він та деякі люди з Юдеї, і я спитав їх про юдеїв, які вціліли, про тих, що залишилися з полону, і про Єрусалим, і сказали мені, ті, що залишилися там у краї, у великій біді та ганьбі. Єрусалимський мур зруйнований, а брами його спалені вогнем. І сталося, коли я почув ці слова, і сів, і заплакав, і засумував декілька днів, постив і молився перед Богом Небесним. Отже, що це за період такий? Давай розглянемо так.
Давай пригадаємо так. Ну, насправді ми знаємо, що частина євреїв були в Вавилонському полоні. Так?
Угу.
Там же ж і був Неемія. Він служив при цареві, був чашником, так званим, ну, тим, хто йому завжди подає напої.
Угу.
Так?
Угу.
Це дуже важлива роль, тому що в ті часи один цар, другий, <laughs> третій швидко могли змінюватись просто через недбалість чи через те, що хтось хоче отруїти.
Угу.
От, і він був досить шанованою людиною при цареві. Цар був який Артаксеркс. І пройшли роки після Вавилонського полону, частина євреїв вже повернулася в Єрусалим. Ми знаємо, частина були там, які так і не вийшли. Храм було відбудовано, і єдине, що найбільше от і вразило Неемію, так, чому він був дуже засмучений, постив декілька днів, молився, тому що зруйновані мури міста. А що це означає? Якщо немає муру, немає воріт, які зачиняються, то це означає, що місто воно не захищене ніяк.
Угу.
Звичайно, що для тих, хто... Ну, це як сьогодні, так? Ми знаємо, що Україна також вже частково в руїнах, деякі регіони взагалі знищені, серце картається, серце болить, особливо, якщо це у них це ще більша святиня, тому що для них це їхнє місто, яке дав Бог.
Угу. Угу.
Місто вітчизна, місто, ну, я не знаю, як ще його описати, це їхній дім. І, звичайно, що Неемія, він дуже був засмучений, що так і є, і він... І так цікаво, знаєш, ми інколи, коли чуємо, що щось іде не так, у нас серце за щось болить, за якусь справу, так, ми горимо чимось, то ми можемо, ну, жаль, що так сталося, але я живу своє життя. Але Неемії так не виходить.
Угу.
Написано, що я почув ці слова, я сів, заплакав, сумував кілька днів, постив і молився перед Богом. І потім оцей сум, цей піст, ця молитва перейшли в дії. Тобто це не просто залишилось його таким сумом в серці, а це те, що дає Бог, мені здається. Коли Бог дає тобі ревність за якусь справу, він далі тебе веде до дій.
Дуже неочікуване рішення, так, Неемії, тому що от уявімо себе на його місці. Ми живемо, по суті, своє єдине невеличке життя, і ми прагнемо його мати в комфорті, чогось досягти, мати певний успіх.
Угу.
І це нормально. І Неемія був в такому положенні. Він був дуже шанованою людиною, він був забезпечений усім, він служив при дворі. Чи можна бажати собі кращого майбутнього? В тебе все абсолютно є.
Добре влаштований.
Добре влаштовано. Навіть по нашим сьогоднішнім міркам це дуже хороші умови.
Звичайно.
Що говорити вже про той час?
Тим паче у полоні.
Тим паче у полоні, так. І, здавалось би, ну нехай там зруйновані ті мури. Ну колись то хтось за те візьметься. Не обов'язково твоє покоління, ти живи своє чудове життя. Але ми бачимо, наскільки оці ревносні стосунки з Богом картають його серце і його мотивують до безпосередньої дії. І от коли Бог хоче щось відновити, він починає не зі стін, він починає із сердець, сердець людей, наших із вами. І саме так він подіяв через Неемію. Бог шукає людей, які навіть у чужій країні боліють за його справу, які відчувають тягар Божого серця, так і теж долучаються до того, щоб привносити це відновлення у цей гріховний світ.
Так, і забігаючи наперед, друзі, всі, хто буде дивитися завтра, післязавтра, весь цей тиждень, цей день, коли він отримав цю звістку, він обернувся на велике благословення, тому що, зрештою, ми знаємо, що цар, який взагалі, яке йому діло до зруйнованого, завойованого міста, він дозволяє туди піти, він дозволяє, дає все необхідне для відбудови того муру. І, зрештою, просто одна людина, один Неемія, він послужив тому, що були відбудовані стіни, що для ізраїльського народу це було велике свято. От, і я згадала, що це не просто їхній дім, це обітована земля, куди вони прийшли, це їхня святиня.
Угу.
І Наскільки сьогодні важливо інколи, коли ми відчуваємо якийсь поклик в серці, якусь ревність за якусь справу, за якусь людину, не тушити це в собі. Можливо, це той час, коли Бог хоче саме мене використати для того, щоб послужити цьому світу. Бо інакше, коли ми служимо самим собі, надовго цього щастя не вистачає, ми завжди будемо, нам мало буде, ми захочемо, щоб нам служили. От коли ми служимо інших, то іншим це справді виправдовує мету нашого життя, тому що саме для цього нас і створив Господь.